Вітаю! Мене звати Ангеліна Семенюк. Навчаюся в шостому класі Прохідського ліцею Ратнівської селищної ради. З усіх уроків найбільше подобається образотворче та музичне мистецтво, тому що я дуже люблю малювати і співати. Мене називають Живчиком, тому що я швидка, енергійна і завжди позитивна. Постійна учасниця різноманітних заходів та конкурсів. Дівчачими секретиками ділюся зі своєю найкращою подружкою, з якою вже кілька років сиджу за однією партою. Обожнюю проводити час із сім'єю, особливо відпочивати на природі. Озеро, ліс, річка. Люблю все, що мене оточує. Молюся, аби на рідній землі нарешті запанував мир.